Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки в гаю. Над чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята, і я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, в наймах коси побіліють, в наймах, сестри, і умрете.